Добрий день, вітаю всіх присутніх членів комісії та запрошених на засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва Великоберегської сільської ради. В зв'язку з відсутністю голови комісії засідання комісії буду проводити я, Сабор Самуел, заступник голови комісії. Сьогодні, 9 жовтня 2025 року, на засіданні постійної комісії із 8 депутатів беруть участь 5 членів комісії, відсутні 3 члени комісії. Необхідний кворум є. Далі прошу всіх присутніх членів комісії підписати у протоколі засідання. У зв'язку з відсутністю секретаря комісії Балик Атіла Йосиповича пропонується доручити вести протокол засідання комісії члену Ботарі Янушу Івановичу. Чи є у когось пропозиції? Якщо немає, тоді пропоную голосувати. Ботар Янош.
За.
Горват Олександр.
За.
Орос Світлана.
За.
Очей Моніка.
За.
Сабор Самуел за. За 5, проти 0. Рішення прийнято. Доручити вести протокол засідання комісії членів комісії Ботарі Янушу Івановичу. Запрошені на засідання комісії Нодь Анна Андріївна, сільська голова Великоберегської сільської ради, Візілія Лариса Євгенівна, секретар Великоберегської сільської ради, Егреші Габор Габорович, начальник фінансового відділу Великоберегської сільської ради. Продовжуємо роботу комісії наступному порядком денним. Перший про погодження проєкту розпорядження сільської голови Великоберегської сільської ради про внесення змін до бюджету Великоберегської сільської територіальної громади на 25 рік. Чи є у когось пропозиція до порядку денного?
Немає.
Якщо немає, тоді прошу голосувати.
Ботар Янош.
За.
Горват Олександр.
За.
Орос Світлана.
За.
Почай Моніка.
За.
Сабош Самуел за. Порядок денний затверджений. Приступаємо до питання порядку денного. Перший. Про погодження проєкту розпорядження сільської голови Великобийганської сільської ради про внесення змін до бюджету Великобийганської сільської територіальної громади на 25 рік. Інформує начальник фінансового відділу Егреші Габор Габович. Прошу.
Дякую. Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Наша громада отримала субвенції з державного бюджету, яких нам треба освоїти в найкоротші терміни, тому і підготовлено розпорядження сільського голови. Згідно розпорядженням Кабінету міністрів України від 17 вересня 2025 року для нашої громади виділено кошти на доплати педагогічним працівникам у сумі 1 мільйон 102 тисячі 500 гривень. Вони у нас були із початку року. До 1 вересня ця сума становила 1300 гривень, а з 1 вересня буде 2600 гривень. Розпорядником цих коштів буде у нас відділ освіти. Також отримали ще одну субвенцію згідно постанови Кабінету міністрів України від 25 вересня 2025 року. Тут виділено коштів з державного бюджету у сумі 451 тисяча 800 гривень. Це на харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Дана субвенція розподілена на 3 місяці, тобто з жовтня по грудень місяць цього року. На один місяць виходить 150 тисяч 600 гривень. За нашими підрахунками, ця сума має вистачити до кінця року. Розпорядником цих коштів теж буде відділ освіти. У мене все. Дякую, якщо є запитання.
Дякую. Чи є у когось пропозиції? Якщо немає, тоді пропоную погодити даний проєкт розпорядження в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради для затвердження. Прошу голосувати. Ботар Янош.
За.
Горват Олександр.
За.
Орос Світлана.
За.
Почай Моніка.
За.
Сапішина за. За, проти, за 5, проти 0, утримався 0, ні голосувань 0. Вирішили погодити даний проєкт розпорядження в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради для затвердження. Рішення погоджено, прийняте. Порядок денний засідання постійної комісії вичерпаний. Дякую всім присутнім за участь у засіданні постійної комісії. Дякую всім.